Всім доброї години та міцного здоров'я. Сьогодні ми розглянемо коротеньке відео. Глянемо результат щеніння. Дві самиці ощенили за 2 дні. Самиці срібло від самця білого. Порахуємо, чесно, сам не знаю. Зараз треба дістати. Так, поки мамки і тітки тут, ми йдемо по малих. Отакі. Отакі маленькі. Так, є самиці на місці. Нагадаю, цю хронологію проведу. Значить, дві самиці підкидав відразу до самця. Третя рідна сестра, та, що зараз посередині світліша. Її аж через приблизно місяць, тому що, значить, з чотирьох самиць, які були, дві мені сподобались, а дві так собі. Але з часом бачу, що якби поки що було не пізно, я підкинув їм ще одненьку. Тобто ця середня приведе аж через місяць. Ну, вже як є. Дві темні срібло нам привели. Такий у нас бебі бум. Значить, 15 штук. Перша привела 8, друга 7. Самець білий, самиці срібло. В підсумку ми маємо класику, ми маємо білі і срібло. Нічого іншого тут нема. Білі таке злегка, злегка, злегка жовтизна. Але вже самець з часом, ближче туди вже там 3 місяці, вже 6, повністю стає білим. Ну і самиця також. Я просто пам'ятаю, який був самець. От всі такі в мене біленькі, всі таке забарвлення мають. Так, а от стосовно плями цієї на голові, оце в них бабуся така одеситка була. В неї була взагалі біла голова, тому декого ось, о, бачу, от то зійде, тут зійде, тут не буде, а от тут, мабуть, залишиться. Так. Чудові, чудові нутряхи. Отакі. Ага, ось бачу, ще хвіст білий. <laughs> Темні. Срібло темне. Нічого зайвого нема. Не перламутр, нічого. О, також, до речі, трошки плямка на голові і хвіст білий. Прикольні, чудові. Такі карапузики. Так, тим, хто не знає, покажу, де самиця, де самець. Це самиця. Це самиця. Так. А оце самець. По статевим органам.
Оп. Є. Так, отже, первістки неочікувано. Думав, можливо, буде 5-6. Але неочікувано 7-8. Це добре. Так, нагадаю, їхній самець батько був в неповних півтора року 12 200, поїхав в Київську область до пана Олександра. Да, вже його нема. Показати зараз не можу, він живенький, але не в мене. Да. Є. Все, братва. Біжіть. Мамок ваших годувати будемо, поки ви ще не в змозі самі їсти. Тільки вам день, два. Побігли, побігли. Я зіб'юся там кучку, а вже знають, куди бігти. Так, ну і глянемо ще один вольєрчик. Так, тут у нас вже один місяць мають. Трішки вже виросли. Таке забарвлення сіре злилося. І не зрозумієш, де хто. Так, ну що, на цьому відео буду закінчувати. Будуть запитання, пишіть. Всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні!